Добрий ранок. Новий день. Щось там так шкрегоче в ті Вольво. Зараз 2:15, ой, 2:45, без 15 третя ранку. Іду за кавою і починаємо працювати. Сьогодні ввечері по обіді я вже мав би бути в Вінніпезі. Але ще так і не вирішив, чи я їду далі на Калгарі, чи я залишаюся вдома на 36 годин на відпочинок. Глючить передня автономка на двигун, опалювач. Може або не увімкнутися, або увімкнутися, поробити хвилин 20-25, трошки щось там підігріти і сказати, що перегрів піч, перегрів котла. І вимикається. Китайського виробництва. Якраз мені її треба, а тут поломана. 3:30 ранку заїжджаю на заправку.
Місто Консул Блаф. Тут є мийка теж, можна помитися, але бачу, знаки стоять, що закрито. Народ, що скажете? Я їду в куртці, кофтинці, в сведрику. Тут в мене ще одна кофта на колінах. Під дверима інша куртка застелена, бо продувається. Мінус 13 на вулиці. Автономний нагрівач, яким я хотів користуватися, коли мені буде захолодно в кабіні, поламався. Автономний обігрівач, який на двигун, до речі, теж поламався. Все нараз. Стандартної пічки недостатньо, щоб нагріти цю кабіну. Я не знаю навіть, що сказати. Ущільнювачі, ну продувається, ну така машина, бляха. Там є знизу дренажні отвори на дверці, я їх потім заклею скотчем. Може, менше дути буде. Ну, ущільнювач там підірваний трошки, але то таке, воно особо ні на що не впливає. Сама по собі машина, кабіна холодна. Її треба було розбирати повністю, робити шумоізоляцію, теплоізоляцію. Але ну, не було часу. Я й не планував за літо взимку їздити, а тут ще я думав до Нового року. А тут до Нового року, бачите, вже мінус 13, а я їду туди, де мінус 20 буде. А якщо вітер, то буде там всім по відчуттях мінус 26, 28. Ну, все би було нормально, якби я просто включив задню автономку і підігрівався. А вона раз і навернулася, і не працює. Тому виходимо з положення. Зараз я ще трошки рано, але я зараз буду вирішувати питання, де мені просто по дорозі взяти новий нагрівач автономний. І я його би переставив. Ну і так би продовжував рух. Задня пічка, оця, що заводська є. Ну, в машині в траку дві пічки. Є передня пічка, звичайна, що від антифризу гріється, і є задня. Задня в мене покинула чат, вона від'єднана. Тому, якщо ви скажете, включи собі задню, то не працює наразі.
Її замінити теж не працює, вона 2000 доларів вартує. Якось так, знаєте, 5% від вартості трака на якусь пічку давати теж неохота. Я не знаю, коротше, що думати. Зараз різні варіанти такі. А від поставити до весни цю машину, а весну не буде морозу виїжджати. Другий варіант – починати робити, ті всі пічки ставити, додаткові якісь ізоляції, кабіну розбирати, але ну, знову ж таки, зима вже. Третій варіант – просто піти і купити нову машину. В кредит. Прикиньте, там 200 з гаком в кредит. Щось від одної думки мені недобре стає. Добре, їдемо. Буду вас тримати в курсі. Завісив камеру, трошки з вами поговорю. Питання від Віталія. Воно було давніше, але я забув відповісти. Аж тільки щойно я собі зробив скріншот в телефоні, знімок екрана, щоб не забути. І десь пропустив і забув. Віталій Крук. Крук прізвище. Ну добре, просто Віталій, я прізвище ніколи не говорю. Віталій К. Віталій, дякую за комент. Питається Віталій, щоб розказати про спілкування з диспетчерами, чи якісь приколюхи були, чи як там. Це одне питання. Друге питання, чи достатньо світла, чи потрібно доставляти додаткові лампи. І третє питання, які переваги і мої думки про двигуни Detroit, Cummins чи Volvo. З диспетчерами перше питання, відповідаю. Коли працював у великій компанії, там різні приколюхи з диспетчерами, але всі вони такі на базі того, що диспетчера без досвіду і взагалі, як то кажуть, не розуміють, дупля не відбивають, що вони там роблять. І буває потрібно дзвонити по декілька разів, щоб попасти на якогось дорослого диспетчера. Дорослого я маю на увазі досвідченого. Ну і мовні теж бар'єри. З цілого світу великі компанії працюють люди. І англійська у всіх своя. Буває така англійська, що незрозуміло. Взагалі дивуюся, як вони один з одного розуміють по-англійськи. Багато запасу слів, але вимова така, що моє вухо не сприймає цього. Оце воно якесь щось одне і монотонне зливається і все. А є, звісно, диспетчера, які класні, які досвідчені, які не так давно працюють в цій компанії, але зразу, ну, мабуть, досвід мають за собою.
Іван, якщо дивишся, то я про тебе кажу. <laughs> В цій великій компанії в Bison Transport працюю. В цій компанії, де я зараз працюю, взагалі немає майже ніякого спілкування. Роботу отримав, документи відправив і поїхав. Організація на самому вищому рівні, нічого кращого вже придумати не можна. Взагалі ніколи ніяких проблем нема. І тут ще, бачите, рейси такі довгі, що як я, наприклад, в понеділок завантажився, то в четвер буду розвантажуватися десь в Америці. Потім в четвер там перезагрузив, перезавантажився і знову їду 4 дні назад. Ну, через дім в цьому проміжутку ще й відпочинок десь є. Але, я кажу, мінімум рухів робиться. Я в загальному на цій роботі просто сиджу за кермом і тримаюся за це саме кермо, дивлюся на дорогу. Все, нічого мене так особо не хвилює. До речі, як ми зустрінемося з нашими, з цієї фірми, де я працюю, з нашими моїми партнерами, так? Можна сказати, босами, начальством, але ні, ми ще з першого дня, з першої хвилини нашого знайомства, а це було у 2020 році, ми домовилися, ну так якби узгодили, що ми не є, що я в когось працюю, хтось на когось працює. То не так, що ми просто маємо партнерські відносини. Я працюю для них, вони працюють для мене. У нас спільний бізнес. На них висить організація роботи, на мені сама робота. Сама фізична. За це люди беруть собі свій відсоток. Всіх все влаштовує, все класно і чудово. Отже, при нагоді, а нагода, я думаю, буде, зробимо якесь міні-інтерв'ю, я вас познайомлю з цими людьми, хорошими українцями. Сімейна пара, вони обоє керують оцим всім своїм і нашим бізнесом. Переходимо далі до другого питання. Чи достатньо світла? Ні, в кешику недостатньо світла. Якщо брати за основу суперкласне світло там на якійсь новій машині, на новому траку чи на новій легковій машині, якщо беремо, що це 100%, то я маю десь 65, приблизно 70% від того світла, що нова фара світить. Я спробую в майбутньому, якщо я буду далі з кешиком жити, то спробую поставити нові фари, можливо. А можливо і ні. Влітку там, ну я ж вдень їжджу, а влітку їх і там не треба, а взимку більше треба. Коротше, може поставлю нові такі самі, як вони є, ледовські, LED-шні.
А може будуть ті, що є. Їхати можна, все нормально. Так, далі питання третє від Віталія. Різниця між двигунами Cummins, Detroit чи Volvo. Я не моторист. Я знаю, що в моторі всередині. Я допомагав, коли мотори робилися. Це батькові моєму привіт. Я зараз, він колись мотори робив. Як я ще взагалі був таким маленьким шпачком. Мене до гаража заганяв, щоб я допомагав. Я такою маленькою дитинкою там крутив то все під наглядом батька. Отже, я не знаю, яка різниця в моторах, вони їздять та їздять. Можу вам тільки сказати то, що чув від інших людей, що воно все приблизно одне і те саме. У мене один товариш тільки є, який на Камінці працює, але він возить дуже важкі вантажі по горах. В нього двигун 900 тисяч виходжує і не більше. Але там будь-який інший двигун в таких умовах, він би більше, може, і не виходив, щоб до 900 ще дожив. Це Cummins. Далі Детройт двигун, це на Фредлайнері встановлюється. Вони є трьох типів. Сам DD13, DD15 і DD16. DD, кажу, DD, правильно. Отже, з DD16 не знаю, хто коли зустрічався, я ні, нічого не скажу. І я, і мої знайомі, вони всі на DD13 або DD15. Про DD DD13 в мене тільки самі погані відгуки є. Погано ходить навісне, погано паливна апаратура, погане. Ну, взагалі дуже він мені проблеми робив. Не сам двигун, не то, що там поршнева група, не то, що там якісь такі грубі железяки, а саме все, що на двигуні. Керування турбіною, паливні ці форсунки і ну, коротше, все, що круг двигуна, робило проблеми. Починаючи з 200 тисяч пробігу, то є зовсім мало, і закінчуючи, що я саме на самому старому їздив десь 700 тисяч пробігу. Вони однаково, що 200, що 700 постійно то евакуатор забирав, то так якісь, то не їде, то, ну, коротше, то такий проблемний цей. Не хочу я ДД-13, він економний, він десь на 2-3 літри менше бере солярки, ніж 15-й. Але тим не менш не хочу і не хотів би. ДД-15 нормальний двигун, класний.
Має проблему з, може мав, не знаю як зараз, але ну, мають головки мають проблему, їх там крутить. Але вони, як правило, ще до того, як гарантія закінчується, до того часу виходять з ладу і по гарантії їх міняють. А якщо ні, ну попав на головку, значить хтось попадає. І це часто трапляється. А так в загальному більше проблем не спостерігається за тим двигуном. Підтікання піддону, ну взагалі ходять. От у Сергія, який тут на відео частенько приходить до нас в гості. Сергій, привіт тобі. У нього такий ДД-15 з пробігом 1 800 000. Нічого, живий, здоровий двигун. Про двигуни Volvo теж нічого ні доброго, ні поганого не можу сказати. Працюють без проблем. А якщо не можу сказати ні доброго, ні поганого, значить двигуни нормальні. В когось 1,5 мільйони, в когось 1 600 000, в когось 2,5. Це все залежить, як міняється, як часто заміна масла, які умови роботи. Ну таке, все, 10 хвилин записав. Якщо подивилися, то супер молодці. Десь тут по дорозі втисніть ще вподобайку. Вам то легенько, а для каналу це якийсь додатковий розвиток. Дякую. Хата поїхала. Невеличка. Деколи везуть такі великі-великі хатки, а то така маленька. Непутящий я блогер. Цікаве, що було, то не знімав, бо дуже бігом спішив. У мене автономка поломана, обігрівач. Я подзвонив по телефоні, знайшов, подзвонив Галі, щоб вона купила, знайшов, де саме продається. Це, бляха, тут в мене катастрофа. Там лежить нова автономка, тут проводка, бебехи всякі, трубки, шланги, там вихлопні труби. Тут посилку маю до Калгарі, тут їжа моя. На дворі мінус 18, це коли машина стоїть, а коли їде, то мінус 20. Коротше, я дивився, відкривав в інтернеті прогноз погоди, то показує, що тут, де я є, відчувається як мінус 30. Насправді там на дворі мінус 20, десь 2, відчувається як мінус 30. Знаєте, що я роблю? Автономку міняю. Проїхав сьогодні 1182 кілометри.
Машина заведена, глушити не буду. Ще треба сьогодні поміняти автономку, якщо мені вийде це зробити. Поки що все йде добре. 15 хвилин я відкрутив всю підвіс цієї автономки, ну, кріплення, від'єднав проводку майже. Шланг солярковий теж від'єднав. Зараз трошки підігріюся в машині і йду далі. Добре, коли машина не їде, то пічки мені хватає, нормально тут тепленько. Робимо роботу, гляньте, що є. Тут на автономці вихід ось такий на 4 труби. А в мене тут на одну трубу. І мені зараз цю кришку треба спробувати переставити, щоб була стара кришка на одну трубу вихлопна на новій автономці. Шанси 50 на 50. Зараз вам покажу, що вийшло. Тепер стару кришку потрібно назад сюди надіти. Чи є різниця яким боком? Може і нема. Нема, певно. Ну, майже тримається. Може, тим боком. Ну, так собі. На суперклеї піде. Не, жартую. Потім з тим розберусь, мені зараз не то головне. Мені головне її туди накинути і запустити. Штекери навіть його фішки одинакові, але на пульт різні. Цікаво, може спробувати на старий пульт, бо дуже важко перекидати нову проводку на новий пульт. Тож Китай. Зараз, може, на старому запрацює пульту. Дуже сподіваюся, бо, бляха, щоб поміняти проводку, яка йде сюди в салон, то треба піднімати ліжко, розкручувати підлогу, піднімати підлогу знизу з цього бомболюка, підпирати ту підлогу, щоб вона так вверх була, і тоді проводку прокидати. Ну, якось так. Не хочу я того робити. Добре, йду щось попробую. Не вийшло мені обманути долю.
Помилку видає на контролер, що не бачить блок в автономці, не бачить контролера того, що вмикати. Потрібно його рідну проводку встановляти і його пульт керування теж. Я вже годину бавлюся, і з проводкою ще година піде десь. Приходьте далекобійником до Канади. Все гарно. Мінус 30, мінус 40. <laughs> А ще є, вчора товариш прислав фотки, там по третину трака в снігу. Спитаюся його, чи можна вставити ті фотки, що він робив. Прикольні. Добре, йду до роботи далі. Працює. Ви не дивіться, тут такий повний срач, я то все потім попідв'язую, лишнє позабираю. У мене тут інструменти, тут барахло, тут барахло, тут також. Так, що там всередині? Поки що гріє, але не гарячим, просто теплим. Тут є додати температуру, ану.
Ходіть, покажу. Ось такий пультик. Все, це я вже на максимум. Все на китайському. На китайській мові все, але не бачу поки що, як там перемикається. Може і ніяк навіть не перемикається, тому що на тому пульті тільки ієрогліфи, а на попередньому пульті написано on і off. Китайський я не хочу вчити, я так розберусь. Отак далекобійники миються, коли нема душу на тракстопі. Вода, мильно-рильне, миска. І все, зараз буде порядочок. Дуже радий, що вийшло все зробити. Вже не переживаю, що замерзну. А переживав через те, що якщо б передня пічка вийшла з ладу, я не маю більше чим грітися, бо задня така стаціонарна не працює, автономка дизельна не працювала, поламалася, і надіявся тільки на цю головну, якої не вистачає. Вона заслабенька. Чи вона якась недороблена, чи поломана, чи там, може, засильно дує з-під дверей і видуває все тепло. Я не знаю. Мені здається, що за маленькі оберти на моторчику головної пічки. Але з цим ще мені потрібно буде розбиратися і виясняти, що і як. Ось такий насичений деньок. О другій я вночі проснувся, о третій приблизно все виїхав, може по третій 15, майже 1200 кілометрів. Зустрівся з Галинкою, вона їхала з роботи, вже привезла мені нову автономку. Може, я вже казав, але я вже трошки так тут підгальмовую, ви не дивуйтеся. І все, і зараз на морозі 20-градусному ще 2 години ремонту. Заходив час від часу грітися всередину, ну але так, на пару хвилин і далі пішов. Все. Зараз буде якась вечеря і спати, тому що завтра ранесенько ще до світа виїжджаю на Калгарі. Мені до Калгарі залишилося, ну, десь 1300, біля 1300 кілометрів, 1250 може. Я тут недалеко від Вінніпега від'їхав. Все, от тепер точно всім дякую, що були тут зі мною. Такий деньочок получився. До завтра.